Всім привіт! І на перегляді у нас сьогодні ось ця красотка. Це Mazda шість рестайлінг. Раніше анонсував, тепер детальний відеоогляд. Ліфтбек, дві тисячі одинадцятий рік. Автомобіль привезли із Австрії. Не фарбований. Красивий колір, бордовий такий. Вид у неї такий спортивний, красивий. Обслужена, справно, все працює. Акуратно зовні по кузову, без чосів, без царапин. І класна комплектація. Практично все є, крім шкіри. Ну, вид у цієї машини однозначно бомбезний. Гляньте. Гляньте, який цей автомобіль. По дизайну, звичайно, я завжди говорю, Mazda завжди номер один. Дуже красивий автомобіль і дуже класний стан. Е, ксенон, омивачі фар, спереді парктроніки, ззаді парктроніки, датчики світла, датчики дощу, зимова резина, хороша зимова резина. Практично один сезон від'їздила всього-навсього. Гляньте, як виглядає ця красотка. Максимально близько пройдусь, покажу кожну деталь. Потім пройдусь товщиноміром, покажу, що лакофарбове покриття ціле, не фарбоване. Салон. Технічно все покажу, розкажу. Резина Dunlop. Класно, грамотно продумано у цих нових Mazda. Низ крила пластиковий, повністю порог весь пластиковий, заходить аж під дніще, тому ніякої корозії немає і бути не може. Навіть заводські наліпки є на порогах.
Гляньте на ці арки, вони як нові. Спойлер, звичайно, додає такий спортивний вид. Знизу покажу. Зразу ж покажу знизу, що знизу все дуже добре. Там, якщо ви бачите, то нові рычаги стоять. Гляньте, навіть так. Ну, в такому стані кузов дуже-дуже тяжко знайти. Навіть в Європі. Гляньте. Тормозні диски нові, колодки нові. двісті п'ятнадцять п'ятдесят ер сімнадцять резина. Так, тепер салон і комплектація. Скло, до речі, все по периметру рідне, навіть лобове. Ось стан, гляньте. Низ дверей, пороги, пластик, резинки. Бо все, акустика. Є сліпі зони. Ось стан крісел. Шестиступка механіка, підогріви сидінь, двохзонний клімат-контроль, два ключі, круїз-контроль, шкіряний руль, датчики світла, дощу, підлокотник, Дальше. Є внутрішній технічний паспорт. Е, вот австрійський бриф. Дивіться, анульований, ну, знято з обліку шістнадцятого січня двадцять п'ятого року. Ось стан, гляньте. Я думаю, камера передає. Величезні задні двері. Класна посадка. Ззаді чимало місця. Такий широкий автомобіль, комфортний. Гляньте на ці пластик пороги. Ніхто не їздив. Ліфтбек. Тому дуже багато місця. Гляньте. Багажник як новий, ніхто нічого не возив. Є такі рычажки, які складують зад-, задній ряд спинки крісла. І вони падають. Теж практично. Гляньте стан. Максимально близький до нового автомобіля. І що класно в Mazda, складається спинка і зразу в рівний пол. Тому що та, е, диванчик цей віддвигається вперед. Водійська сторона. Складування дзеркал. Всі чотири склопідйомники. Гляньте.
Гляньте на пороги. Ну і крісло водійське, гляньте. Не продавлене, не витерте, ніде нічого. Стан руля. Пробіг у нас сто п'ятдесят п'ять тисяч, помилок, бачите, ніяких немає. Дзеркало з автоматичним затемненням. Так, подивимось під капотом на наш двигун. Трошки одною рукою неудобно працювати хвилинку, але ж все покажу. Ось двигун, новіший двигун уже стоїть тут рестайлінговий, двохлітровий атмосферний, сто п'ятдесят п'ять кінських сил. Ось робота двигуна. Цепний двигун, тому ГРМ міняти не потрібно. Рівно тихо працює. Економічний, друзі. Значить, е- місто дев'ять і шість, траса п'ять і змішаний цикл шість і дев'ять. Ось такі показники. Розгін до сотні на механіці десять секунд. Ця машина. Ось такі показники. Зараз пройдемось товщиноміром, покажу по кузову. Так, сьогодні мороз. Холодно. Не дуже практично це знімати, показувати, але ж все рівно покажу. Так, допуски десь до ста мікрон у Мазди. п'ятдесят п'ять, шістдесят чотири, п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят два, п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят два, п'ятдесят один, п'ятдесят, сорок дев'ять, шістдесят, п'ятдесят дев'ять, сто чотирнадцять, вісімдесят дев'ять, сто сорок три, дев'яносто сім, дев'яносто чотири, дев'яносто вісім, чотириста п'ять, сто вісімнадцять. Друзі, ну оце крило, походу, зниз трошки фарбувався. Тепер давайте подивимось по кольору. Ну, не випадає кольор навіть із, і із бампером. Тому нічого критичного. Дверка п'ятдесят п'ять. Не фарбувалась. п'ятдесят один, п'ятдесят один, п'ятдесят вісім, п'ятдесят п'ять, шістдесят чотири, шістдесят чотири, шістдесят один, п'ятдесят один. Друзі, ну а ось це крило заднє, десь тут по арки щось видно притертись, мабуть, щось, щось чуть-чуть було. А так, вся по кузову, вся в рідні.
Ось такі характеристики і показники по цьому автомобілю. Тому, кого зацікавила ця красотка, приїжджайте. Знаходимось ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Вон прямо біля МРЕО, бачите, сервісний центр ем ве ес. Допоможемо з реєстрацією. Сертифікат зроблений, машина розмитнена, в будь-який момент готова до першої реєстрації. Ціна питання першої реєстрації такого автомобіля буде коштувати вам близько шести, п'ять з половиною, шість тисяч. Це недорого для першої реєстрації. Якщо ви з регіона, можемо тут допомогти зареєструвати, будуть київські номера. На страховку це не впливає. Страховка прив'язується до місця прописки. Або робимо пакет документів, їдете до себе в МРЕО, отримуєте свої регіональні номера. Також анонсую, що у нас є послуга доставка по Україні. Тому телефонуйте, умови розкажу. На цьому закінчую перегляд. І ще раз зверніть на цю красотку. Mazda шість. Тільки привезли з Європи. І до зустрічі, чекаю вас на тест-драйв.